сімдесят років тому, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, в будинку Просвіти у Львові було проголошено акт відновлення Української держави. На башті Князівської гори підняли національний прапор. Львівська радіостанція повідомила про акт населенню України і передала благословіння митрополита Андрія Шептицького з цієї нагоди. На цій події були присутніми понад сто чільних представників зі всієї України, а також представник Української греко-католицької церкви Йосиф Сліпий. Звістку про відновлення української держави понесли на Східну Україну шість тисяч бандерівців, які всюди творили українську адміністрацію та осередки ОУН.
У тексті акту відновлення української держави, зокрема, йдеться: волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України – Києві із волі українського народу. Відновлена українська держава буде тісно співдіяти із націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом Адольфа Гітлера творить новий лад у Європі і світі та допомагає українському народові визволитися з-під московської окупації. Однак Німеччина жорстко відреагувала на акт, проголошений у Львові. Починаються арешти новоствореного уряду та керівництва ОУН. Серед арештованих Степан Бандера, Ярослав Стецько та ще кілька сотень ОУНівців. Втім, акт засвідчив усьому світові, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити власними силами перед кожним, хто намагатиметься знищити волю України.